Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про лутбокс та скіни. Отже, як вам вже відомо, Project Hive – це покрокова рольова гра «Грай, щоб заробити» P2Earn, зосереджена на PvP, що містить елементи NFT, систему кланів, високоякісну 3D-графіку та кампанію PVE. Отже, лутбокс та скіни – це одноразові NFT, які можна обміняти між учасниками у грі або торгувати на ринку NFT. Ключі заборонено передавати іншим учасникам. Таке є правило серед всіх гравців. Отже, щоб відкрити лутбокс, гравці мають отримати ключ у PvP боях із певним шансом або придбати його у внутрішньоігровому магазині. Ціна ключа визначається залежно від ринкових умов із початковою ціною в еквіваленті $10 в HGT. Отже, лутбокс як отримати? Отримати лутбокс можна лише в режимі PvE з витраченою енергією як додаткову винагороду. Шанс отримати лутбокс залежить від загальної кількості активних, які змінюються щодня відповідно. Щодня випадатиме більше лутбокс, якщо більше ігроків будуть залучатись у гру. Але реальні шанси отримати лутбокс зменшуватимуться для кожного окремого гравця. Після того, як гравець отримає лутбокс, є певна ймовірність, що предмет буде певної якості. Отже, у Project Hive доступні лутбокс трьох різних якостей. Перший – це є звичайний, другий рідкісний і третій – це є легендарний. Отже, усі лутбокс мають однакову ймовірність випадання скінів. У середині визначено рідкість скінів, яка визначається під час голосування для кожної коробки. Швидкість випадання скінів різні для кожної якості лутбокс. Крім того, рівень скінів змінюється залежно від якості коробки. Отже, усі звичайні ящики містять лише скіни рівня 0, тоді як рідкісні та легендарні ящики містять скіни вищих рангів. Отже, в даному відео ми з вами розібрали, що таке лутбокс та скіни, як отримати і що потрібно зробити. Звичайно, це процес є ігровий, тому запрошую вас приєднатися до даного проекту. Ви можете так само отримати досвід в бета-версії. А також підписуйтесь на соціальні мережі проекту, щоб бути в курсі про оновлення та події, які будуть відбуватися в майбутньому. Отже, welcome to Project Hive.